Да? Тут історія про те, що, до речі, перші порушники наших кордонів – це наші батьки. І вони роблять це зі своїх егоїстичних і інколи нарцистичних вподобань, щоб не втратити контроль і щоб е, в наш, ну, в проекцію нашого життя реалізувати все те, що не змогли самі. Тобто нашими життя, нашими руками досягти тих благ, які хотіли собі. Це теж частково про нарцисизм.
Це якраз хотіла обговорити наступний блок.
Вот. І виходить, що е, батьки – це такі люди, з якими ти можеш е, або раз, або періодично вистроїти е, кордони, і буде по-твоєму. Тобі дзвонять так, як ти скажеш, чи не дзвонять, і так далі. Але е, нет да нет, але деколи будуть пробувати нарушити, пропихнути свою історію. От так само з нарцисами, що з ними можна, навіть з керівниками, вистроїти свої. Якщо ти там, умовно, класний спеціаліст, тебе цінують як спеціаліста, і ти кажеш, так, мене, будь ласка, оця історія не влаштовує, ми або в цих межах діємо, робота, робота, або там я умовно йду, чи там шукайте мені заміну. Вона понімає так, мені важливіше як спеціаліста його не втрачати, окей, будемо грати по робочих правилах. Но деколи все одно десь там якийсь подкол, зауваження, заперечення будуть проскакувати. Ну, того, що така загалом людська природа. Це і в другу сторону.